Коли і чи можна чекати на новий роман?
О, болюче питання.
Можна і треба чекати, але не скажу коли. Я собі теж весь час так кажу, можна чекати? Кажу, треба чекати.
Але ж ви почали вже роботу над ним, над новим романом?
Ну, це залежно, що розуміти під словом робота.
Ну, творчий такий потенціал.
Тобто, якщо мається на увазі якісь дуже туманні уявлення, то я роботу над ним почав років 8 тому. Це все повинно дозріти.
Дозріти.
Так. Мене, власне, це дуже такий особистий спогад. Десь минулої осені перетнувся я вкотре. От періодично десь під час таких всіляких літературних фестивалів міжнародних зустрічаєш одних і тих самих знайомих письменників з інших країн. Тобто виявляється, що це вузький світ. Бачилися ми з цим шведом років 5 тому, а тепер бачимося знову з ним. Це дуже гарний, дуже цікавий шведський письменник з дивним, як для шведа, іменем Аріс Фіоретос. Ну, він з родини грецьких емігрантів, ось, власне кажучи, напівгрек, напівшвед. А в мене в Московіаді з'являються такі дві нації – швеки, греди. Ось, він або швек, або гред. В кожному разі, почали ми з ним говорити, ну, це його якась така тема, говорити про цю от дистанцію, забіг на дистанцію писання роману, що це певна дистанція, яку треба подолати. І він каже мені, ми ж десь так приблизно одного віку. Я кажу, так. Ну от, я не знаю, скільки років у тебе роман забирає, але виходячи з того віку, мого і твого, нам з тобою десь в цьому житті не більше як 2-3 романи залишилося. Він раптом поставив мене <laughs> перед таким жахливим фактом, що насправді так, варто вже десь підраховувати роки. Просто це не буде тягнутися безконечно довго. От. Ну, але з іншого боку, мабуть, не варто так роман заради роману писати, а все-таки варто так писати, щоб він був найкращий.
Ну, <clears throat> Італо Свево написав свій перший роман, і, здається, єдиний, «Самопізнання дзену» в 54 роки. І дуже, дуже добрий роман. Все-таки.
Ну, я вже втрачаю цей шанс, бо мені вже от-от буде 55.